Поряд з темною завжди йтиме світла смуга. Саме в цьому переконаний колишній військовослужбовець Валентин, який після травми спинного мозку пересувається на кріслі колісному і під час реабілітації відчув, що попри все здатен творити, і робити він це вирішив з допомогою власного візка і фарб. Одна за одною спроба і зрештою чоловік наважився на створення полотна, яке увійшло до Національного реєстру рекордів України.
Запроси мене у сни свої, в ті, що збудуться колись, в ті, що збудуться.
Картина, як на мене, вийшла дуже чудова. Ми до кінця не знали, яка вона буде взагалі, ну, який там буде візерунок. Все, що ми перед тим обговорювали, це тільки мої рухи по полотну, більше нічого. Тобто це такий був на перформанс, напівімпровізація.
Валентин пішов на фронт як тисячі українців. Там він будував укріплення, копав фортифікації, але травма, що змінила його життя, сталася не під час бою. Одного дня Валентин пірнув у водойму, щоб змити бруд.
Це був нещасний випадок, я пірнув в озеро і так вийшло, що вдарився головою об дно і зламав собі шию. У мене повне ураження спинного мозку.
Далі він проходив реабілітацію у Львові у центрі незламних, де уперше під час занять з арт-терапії, куди Валентин прийшов із дружиною, й з'явилася ідея створити картину з допомогою крісла колісного. Він просто спостерігав, як інші творять, а потім жартома сказав: «Я теж намалюю, але своїм кріслом».
Я дуже ним пишаюсь. Для мене він е, приклад, приклад мужності, він був завжди таким. Е, Приклад е, справжньої чоловічої сили. М, Він мене багато чому навчив.
Задум був простим. Замість пензля шини коліс, що розносять фарбу по полотну. Так над створенням першої роботи Валентин почав працювати разом із художницею Зіркою Савкою. Саме вона допомогла втілити це та адаптувати творчий процес до нових можливостей ветерана.
В наших роботах великий фактор – це є імпровізація, тому що ми маємо напрямок, як і ви бачите, в житті ми також маємо якісь свої цілі, але ніколи не знаємо, як поведе нас життя і доля. І в даній роботі також є багато факторів середовища, яке впливає на роботу і на наше полотно.
Тепер же мисткиня підтримала Валентина під час створення рекордного полотна. Відтак воно стало вже третьою картиною у серії новоспеченого митця. Всього їх має бути чотири, й кожна виконана у жовто-чорних кольорах, символічних для автора.
Це одна серія, у них за собою йде одна мета, тобто е, людям донести посил, що добро і Ну, світлі такі миті і темні між собою завжди дуже близько, щоб всі були в очікуванні як добра, так і чогось не дуже хорошого, і щоб не опускали руки і по життю йшли, знаючи, що завжди буде поряд з темною світла полоса.
Як розповів ветеран, першу картину він подарує центру, в якому проходить реабілітацію, а наступні планує виставити на благодійний аукціон. Каже, всі виручені кошти спрямує на підтримку реабілітації поранених військових. Софія Фенко, Богдан Павлечко, телеканал ен те а.